Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. В ефірі найточніший прогноз погоди на четвер, 23 березня. Отож, не буду гаяти часу та розпочинаю. У цей день вінничан очікує хмарна погода. Опадів не прогнозується. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх частинах місцевості. На заході регіону ранок буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень від плюс 14 до плюс 17. Вночі стовпчик термометра фіксуватиме плюс 4. На півночі регіону, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня й небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 16 градусів, вночі плюс 4. На сході регіону хмарний день та похмурий вечір прийдуть на заміну ясному ранку. Без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 16 градусів вдень та вночі плюс 4. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону небо ясне вранці затягнеться хмарами. У середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. Максимальна температура повітря вдень – плюс 16. Вночі стовпчик термометра знизиться до плюс 3. У центрі регіону перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. Максимальна температура повітря вдень – плюс 17, вночі – плюс 4.
Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода буде триматися до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Вінниці температура повітря вдень плюс 16 градусів, вночі стовпчик термометра сягатиме плюс 5. На цьому синоптичні новини завершуються. А я прощаюся з вами до зустрічі на рідному телеканалі Вінниччина.